Черговий загиблик прийшов після переплюсовки, і після переплюсовки він перестав видавати напругу двісті двадцять на вихід. Baseus, написано, що триста ват. Встроєного акумулятора немає, це тільки перетворювач. Ось такий в нього вхід. ю ес бі Type-C, ю ес бі A виходи, універсальні розетки. Будемо розбирати, дивитися, що всередині. І індикатор є. Всередині того загиблика бачимо вентилятор. Це нам не потрібно. І трохи електроніки. Що ми тут бачимо? Бачимо щось горіле чи то клей. Горіле. Вигорів контролер якийсь, вже видно дірку в мікросхемі. По-людськи той загиблик розбиратися не хоче, в нього треба потикати паяльником. О, в корпусі у нас залишаються розетки і панель індикації. Нам це теж поки не потрібно. Що ми маємо тут? На руках у нас залишається сам перетворювач, має два радіатора. Схемотехніка, очевидно, класична. Десь є перетворювач на ді сі чотириста, це ось цей радіатор з двома транзисторами. Накопичувальні низьковольтні, діодний міст, трансформатор ді сі ді сі перетворювача, накопичуючий банячок і гаш-міст на чотирьох транзисторах. Написано, що і ге бе те шки, перевіримо. Контролер синуса нарізки, ю ес бі платка з контролерами з окремими ді сі ді сі менш потужними. Кнопка включення живе на окремій платці. Мікросхема, яка виводить зображення на індикатор. Це є, скоріше за все, процесор. І сракою чую, що далі з тим загибликом справи мати не варто. І таки цей загиблик відправиться в світ металобрухту. Йому ми допомогти не зможемо. Рулить розкачкою генератор ес ге тридцять п'ять двадцять п'ять. На нарізці синуса стоїть контролер е ге вісімдесят п'ятнадцять, причому без драйверів. Воно настільки малопотужне, що транзистори керуються контролером напряму, без додаткових драйверів. А мікросхема, про яку згадували з діркою, не має жодного маркування, від слова зовсім, ні логотипу, нічого. Але враховуючи, що вона зав'язана на ел сі ді дисплей, а також має збоку порт для програмування і ар ікс три ікс живлення, це говорить тільки про одне, що це є процесор. Чому він згорів? Згорів він тому, що його живлення низьковольтне пробите. От тут маємо лінійний стабілізатор цвяшком. Відповідно, він пробився і спалив процесор. Далі дивитися навіть немає сенсу, це кінцева, це набір металобрухту. Шкода, збираю.
О! Робочий день завершився, відключили електроенергію, планове відключення. Ну нічого, переживемо. Дивлюся на того безуса ближче і бачу цікаві речі. Перше, що кидається в очі, це те, що конектор може бути три, а то й чотирьохпіновий. І тут він є трьохпіновий. Хоча його відповідник тільки двохпіновий, але видно місце на два можливих піна. Теоретично сюди ще міг підключатися якийсь цікавіший акумулятор. Ну, але то не точно. Цей третій пін, він таки розпаюється на плату, от завдяки цьому переходу. Далі дивлюся по документації на мікросхеми і бачу, що оба контролери можуть працювати автономно, а зворотні зв'язки в одну сторону, тобто вони йдуть тільки на контроль параметрів, а не на керування. Також дивлюся, що стоїть ключ і запобіжники. І це цікавий парадокс. Запобіжники цілі, ключ не спалений, а процесор спалений. І тепер думаю, чи можна ще щось з тим зробити. Теоретично, теоретично можна пробувати примусово запускати інвертор. По даташиту видно, хто ним мав би керувати, куди йде сигнал включення, можна його запустити. Але навіть якщо він включиться, чи запуститься гаш-міст, хоча, мабуть, запуститься. І що робити з рівнем заряду батареї, тому що не буде індикації і не буде відключення по розряду. Треба хімічити щось доробляти, а об'єм по місцю обмежений. Ну і бюджет. Штука дешева і вкладати багато в неї особливо сенсу немає. Подивимось, може ще щось пофантазую. Отже, інвертор запустив, діод підключив, щоб світилося. Вольтметр поставив замість рідного індикатора, котрий, на жаль, працювати не буде. І приїхав набір, набір деталей для того, щоб зробити сигналізатор розряду батареї. Тепер то діло треба зібрати і можна буде чути, що батарея розрядилася і бачити її напругу. Ось така простенька платка. Самому на весу робити було лінь, купив готовий набір. Залишилось настроїти платку зібрану, щоб воно не пищало при потрібній напрузі. О, тепер шукаємо момент. Є, і слідкуємо за напругою. Та тут би вже мало кричати, а воно і кричить. Можна чуть-чуть додати. Нормально, на п'ятдесят один на сорок дев'ять спрацьовує. Є, чудово. Налаштували. Знімаємо наклейку. Знаєте, для чого вона?
На ній навіть написано для чого: зняти після миття. Плати на заводі після зборки миють в розчині не ватною паличкою, як ми з вами від флюсу, а повністю в ванні. І щоб не залило пищалку, відповідно є такі от на мікрофонах, на динаміках, на пищалках елементи. Їх знімають тільки після миття. Знаходимо місце проживання для нашого нового захисного протеза. Тут є місце, потік повітря перекривається не сильно. Висверлюємо отвір на лицеву панель під діод, трохи соприклею, підключення воно на місці. Залишилося зібрати і підпаяти наш додатковий модуль до напруги живлення. Стало на місце. Мінус плюс, щоб не переплутати. І так, легкою рукою врятували цей чудовий пристрій від світу металобрухту. Аж шкода віддавати, бо мені його було віддали на деталі, а потім я придумав як, і якось мені стало не по собі. Власнику відправляємо подарунки на пам'ять. Перевіряти будемо, чи працює ю ес бі. І вмикаємо легкою рукою його до роботи. ю ес бі пішов. Напруга є чуть-чуть занижена, з тим ми нічого не зробимо, воно так навчене. Індикатор напруги, хто не бачив, навіть не замітить, що не той колір, не такі цифри. Вихід двісті двадцять включений автоматично зразу, з тим нічого не зробимо. І зменшуємо напругу. Автоматичного відключення, нагадую, не буде. Буде тільки сигнал тривоги при розряді. Ух, як він кричить. Ще й завади якісь попадають від, від генератора. Такого не передбачував. Ну, на роботу нам це не вплине, навпаки, буде викликати стурбованість. Індикатор теж світиться, працює. І понижаємо напругу. десять і п'ять має нижче спрацьовувати. десять і шість, десять і чотири, п'ять проскочив. Напругу спрацювання можна підстроїти. Тут у нас є вивід невеличкий. Можна залізти і підкрутити, тільки вгадати, в яку сторону. Отак, дивимося. Навіть проміжний момент, коли майже розряджена батарея і повний розряд. <laughs> Так воно буде, інакше не вийде. Тішимо власника. На цьому ремонт завершений.